Друзі, у нас сьогодні в роботі автомобіль KIA SPORTAGE. Установили мультимедію від компанії K R S. R S триста моделька. чотири тридцять два пам'яті, дуже-дуже гарна магнітолка на Q L E D дисплейчику. Вже с-, трошки смеркається і мені трошки незручно передати вам цю всю п-, шикарну картинку. Ну, дисплей тут превосходний. Друзі, що ми маємо в цій магнітолі? Давайте вкратце пробіжусь. У нас тут є можливість поставити сім-карту. Тобто в бардачок вивели сімочку. Все є. У нас тут є активне охолодження. Будь ласка. Либо автоматически включается, либо принудительно. Пожалуйста. У нас тут есть бездротовий CarPlay. Пожалуйста. У нас тут есть D S P процесор. Дуже круті звукові настройки. Пожалуйста. Все працює, бачите, дуже-дуже швидко. Також е, є можливість ділити екранчик на дві половинки. Ось отак одна половинка, там друга половинка. І можна пользуватися. З одної сторони, грубо говоря, YouTube, з другої сторони навігація. Дуже-дуже зручно. Підтягнули кнопки керма. Це все також працює. Оці всі ярлички можна міняти так, як вам зручно під себе. Оклеїли защитним склом це все діло. Далі. Що ще вам показати? Навігація. Навігація по умовчанню тут гугловська. Пожалуйста, ось вона. Також можна встановити любу другу навігацію, яка буде працювати без інтернету. Є можливість роздавати інтернет з телефона і пользуватися ютубами і всіми остальними браузерами. Да? Є можливість ставити сім-карту. Це дуже-дуже зручно. Що ще додати? Кнопки керма, будь ласка, резистивно, по кану. У кого як, на якій машинці як, все працює, все підтягується. Bluetooth є, CarPlay бездротовий є. В цій магнітолі, скажімо так, є все, все, що потрібно для нормального, комфортного пользування, скажімо так, пристроєм. Ось така краса. Друзі, по всім питанням звертайтесь до свого менеджера, до свого продавця, установщика. Я думаю, вас більш детально проконсультують. Також в місті Кривий Ріг можна поставити, або в вашому місті, де ви, хто вам порекомендував, скажімо так, такий пристрій. По всім вопросам звертайтесь по телефону або до свого менеджера. Всім дякую, всім гарного вечора.